Іван Сондей, автор єдиного забитого м'яча. Ваня, ваші враження від сьогоднішнього матчу, адже саме твій гол став вирішальним.
Це приємно, що мій гол допоміг команді взяти три очка. Це дуже важливі для нас три очка. Е, Всі прекрасно розуміли, що це західноукраїнське дербі. Е, Гра з Нивою у нас завжди принципова, тому ми віддалися на полі кожен по максимуму.
Пригадай, як забивався цей м'яч, як знайшли порозуміння партнери по команді, коли тобі віддали передачу.
Е, Пройшла комбінація, м'яч отримав Цюцюра, ми вже з ним дуже довго граємо разом і не тільки в Прикарпатті, але й в інших клубах ми грали разом, тому ми розуміємо друг друга з одного погляду. І просто я відкрився, він віддав, попав мені в ногу, все, що потрібно для гола.
Які завдання стоять перед командою, адже не дуже вдало, скажімо так, розпочали перші два тури.
Е, так, старт у нас трошки, ну, можна сказати, навіть не трошки, а дуже поганий був, е, але нам потрібно реабілітуватися. Дома ми взяли три очка. Е, Ціллю команди, звичайно, бути як можна вище, зацепитися за першу четвірку, щоб е, грати в перехідних матчах за прем'єр-лігу.
Ну і на сам кінець побажання всім болівальникам, які дивляться наш е, матч у трансляціях, і тим хлопцям, які на передовій.
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим фанатам. Е, Всі побачили, що їх немає на стадіоні. Вони зараз на передовій. Я бажаю їм як можна швидше вернутися додому з перемогою і, звичайно, вернутися всім нашим е, воїнам живими додому, тому що ми їх тут чекаємо.